Палаючий вечір двадцять третього листопада після відновлення електроенергії у регіоні на спецлінію сто один почали надходити повідомлення про масові пожежі у різних районах області. Сповіщення про першу надійшло до рятувальників о вісімнадцятій п'ятдесят. Вогонь охопив квартиру на другому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку по вулиці Богоявленській у Рівному. Внаслідок чого були знищені меблі, побутова електроніка, речі домашнього вжитку та пошкоджено вікно, закопчено стіни та стелю.
За минулу добу на території Рівненщини у нас трапилося п'ять пожеж. Взагалі за дві минулі доби у нас в загальній кількості трапилося десять пожеж. Всі вони виникли в переважній більшості в сільських населених пунктах. <clears throat> Є, звичайно, пожежі, що виникали і в місті. Причини пожеж даних встановлюються, загиблих, на щастя, немає, але є, звичайно, питання, що це попередні причини – це коротке замикання електромережі. Ось, е, були пожежі, де ми рятували людей, евакуйовували, так, в місті Рівне, про це ми писали, повідомляли.
Після дев'ятої години вечора пожеж побільшало. О двадцять першій двадцять рятувальникам надійшло повідомлення про загорання у приватному господарстві в селі Мала Любаша Рівненського району. Тут вогонь знищив телевізор, диван, два вікна, двері та речі домашнього вжитку. О двадцять другій десять аналогічні повідомлення надійшли одразу із двох населених пунктів. У селі Здовбиця Рівненського району загорання сталося в приватному господарстві. Вогнем знищено матрац на горищі. А от в селі Рокитне на Сарненщині вогонь пошкодив покрівлю житлового будинку. Нині усі причини та збитки все ще встановлюються. Однак, за попередньою інформацією, більшість загорань відбулись саме через коротке замикання.
Відключають світло. Відключили світло в, в помешканнях, у людей залишились споживачі. Допустим, це можуть бути зарядки, електрочайники, праски. От. Все, ми пішли на роботу, ми десь вийшли. А як наслідок це відбувається, ну, із-за цього потім перегрів, перенавантаження електромережі, перенавантаження цих виробів, якщо вони ще є трошки несправні, виникають пожежі. Тобто залишати електропобутові прилади в приміщеннях без нагляду не можна, не дозволяється.
За дві доби на Рівненщині трапилось уже двадцять пожеж у житлових та багатоквартирних будинках. Рятувальники просять бути обачними і у разі відключення електроенергії одразу вимикати усі пристрої, які можуть стати причиною пожежі. Це може вберегти ваше життя та здоров'я. Ірина Жуковська, Дар'я Солодовник та Олег Степанюк, телеканал I T V.